Не встигли поговорити про український фон профілю, аватарки і камо, як уже під'їхали нові новини щодо майбутніх подій і нововведень. Тож поїхали розбирати. З 20 жовтня починається хеллоуінський івент, який буде йти до 31 жовтня. І назва досить креативна – «Відьомське прокляття». І для того, щоб пройти івент, тобі потрібно перемагати чи програвати, так як є бустери, які будуть збільшувати отримання гліфів, як і в переможному бою, так і в програшному. Але сенс в іншому: щоб накопичити гліфи, треба обов'язково виконувати щоденні бойові задачі. За них ви отримуватимете гліфи. На шляху до головної нагороди тебе чекатимуть контейнери фоліанта, з яких буде можливість отримати один з минулих танків Хеллоуіну. Також, окрім контейнерів фоліанта, є можливість отримати з етапів івента колекційні предмети, які можна буде залишити в ангарі або обміняти на щось в вигляді досвіду і, можливо, не припускаю, але можливо золота, але це не точно. Окрім цього всього, в етапи запихнули Фортіум, який допоможе закривати етапи другого сезону. Тепер дійдемо до самого цікавого, де починається платний ланцюг і закінчується безкоштовний. І як сказали розробники, на 19 рівні закінчується безкоштовний ланцюг. І щоб проходити далі, треба купувати один з наборів. Саме цікавий момент, що купуючи один з них, інший просто зникне. Щодо ціни наборів, то перший, той, що відкриває всього 10 рівнів, буде коштувати приблизно $7. Той, що відкриває 25 рівнів, приблизно $15. Що нагадує івент на Анігілятора, який же я, до речі, і проходив і купував за $15, якщо я не помиляюсь. Де була майже така ж можливість, до речі. Також, якщо ви купуєте один з цих наборів, то після його купівлі вам відкривається можливість закрити цей івент за золотом, що є, мабуть, приємним, тому що ти задонатив. Звісно, що ціна, мабуть, буде немаленька, в залежності на якому ви рівні застрягли. Купуючи перший набір за $7, ви 100% дійдете до 30 рівня, а далі тільки за золотом. Але якщо ви хотіли забрати тільки танк, то цього вистачить. Але якщо ви хочете повністю закрити івент, вам потрібно буде купувати другий, дорожчий набір, аби закрити івент без додаткового зливання свого золота. На шляху будуть попадатися такі контейнери, як Лікан, де якщо він у вас є і вам він випаде якимсь чином, то компенсація тут досить файна, аж цілих 6500 золота. Також на 37 рівні буде ще один контейнер Хелсінга. І знову ж, якщо дропнеться і він у вас був, отримаєте компенсацію 6500 золота. Але це вже як пощастить. Окрім контейнерів, також показали на 43 рівні новий обвіс. Доволі простенький, І з цікавого ще на майже останньому рівні буде чекати фон профілю нового танку. Чи вигідні ці всі нагороди за 15 баксів? Мабуть, з інфляцією це дорогувато, але дешевше вони точно не зробили б. Щодо івентів, це начебто все. Тому перейдемо до нового танку. Так як я вже готую огляд на цей танк, особливо сильно про нього тут не буду розповідати. Єдине, що танк вийшов досить точним, відносно швидким і іноді з бронею, але частіше ні. І, до речі, без КВНів. Також, відійшовши трішки від новин, хотів би порекомендувати завітати до мого телеграм-каналу, в якому зараз проходить розіграш двох наборів «Незламні», де ви на халяву можете отримати український фон профілю, аватарку, 2К золота, трішки фортіуму і, як на мене, найпатріотичніший каму в грі в синьо-жовтих кольорах. Як брати участь, переходь по посиланню в описі або в закріпленому коментарі під цим відео, я обов'язково все це залишу. І хай щастить! Повертаючись до нового танку, тим, кого хвилює питання, за скільки можна продати новий танк, то за 2500 золота, стабільних і непохитних. Також ближче до кінця етеру розробники анонсували, що вже почали працювати над новою гілкою китайських важких танків во главі з bz 75, у якого будуть, як і в Е100, дві альтернативні гармати, одна з приємною шкодою і хеш-фугасами. Ближче до релізу побачимо і почуємо, так як розробники тільки приступили до тестування. І по відео анонсу можу сказати, що танки по вигляду стали більш сучаснішим, що є файною новиною. Щодо новин, це поки що все. Якщо я щось пропустив, обов'язково напиши це в коментарях. І дякую за перегляд відео. Зустрінемось в наступному не менш цікавому ролику. Кожного обійняв.